Ще з дитинства майже кожному розповідали про те, як важливо читати книги. Вони допомагають відпочити, розвинути пам'ять та уяву, дізнатися щось нове. Задля популяризації читання у грудні 2024 року уряд України запустив програму «єКнига», яка дозволяє 18-річним отримати від держави 908 гривень на книжки українською мовою. Щоб стати учасником програми, потрібно подати заяву про виплату, обравши послугу «єКнига» у застосунку «Дія». Ця програма є досить популярною серед житомирян. Про це журналістам Житомир.Інфо 5 лютого розповіли в одній з місцевих книгарень.
Так, ця програма, вона популярна, вони нею користуються, звертаються, просять допомогти, особливо з налаштуванням, підключенням. Ми це все робимо, просять підібрати книги щодо цієї програми. Ми теж це робимо залюбки. «Сім чоловіків Евелін Гюго». Сама книга чудова, і от на 18 років її почитати прям топ зайде. Якщо брати щось з детективів, то мені дуже подобається «Бачу, цікавить пітьма» українського автора. Якщо говорити про психологію, Катя Бльостка <laughs> теж якраз підійде для тих, хто починає в стосунки, починає будувати собі якесь особисте життя.
Ми запитали житомирську молодь, чи беруть вони участь у державній програмі.
Я брала участь в програмі «єКнига». Мені прийшли гроші, я думаю, щось купити. Думаю, щось таке легке взяти, можливо, якогось українського поета нового. Я вважаю, що це класна програма, тому що потрібно розвиватись, потрібно читати і ніколи не пізно почати читати.
Да, завтра буду пользоваться.
Вирішили, які книги собі оберете?
Та ще ні, ну буду вирішувати. Якщо серйозно, то ну непогано. Може, народ стане більш розумнішим.
На жаль, ні, не беру, в мене немає можливості. Я курсант, і тому в мене немає можливості, на жаль. Просто часу немає. Загалом мені подобається <laughs> жанр більш романтичний, еротичний, як на мене. Я дуже люблю такі книги, як «Панк 57» і «Переслідування і полювання на Аделіну».
Також ми поцікавилися у містян, які книги вони полюбляють та що рекомендують прочитати іншим.
Читаю, ну ви знаєте, зараз більше електронних <laughs> читаю у інтернеті, дочка там дає електронні книги. Читаю, звісно, читаю. Страшенно люблю читати з дитинства. От на даний момент більше історичні. Та я більше читаю, як вам сказати, таких сучасних істориків. Палія, Алфьорова там. Все-таки я би радила всім українцям знати свою історію. Ну, навіть ту ж саму Чорна Рада, там, да, як Богдан Хмельницький відстоював українство.
Читаю, але не так часто, як хотілося б. Фантастику в основному. Ну, особисто мені подобається «Квіти для Елджернона». Ну, я думаю, що вона, в принципі, кожному була б цікава та корисна. Ну, це книга про, скажімо так, досліди над мозком людини і як вони можуть повпливати на людину, на її життя в цілому.
Читаємо, але не так багато. Наприклад, «Бідний багатий папа» читала книгу, дуже подобається. Але більше так електронне слухаємо. Ну, напевно, всю порекомендувала «Бідний багатий тато», бо вона більше на те, щоб люди стимулювали себе до розвитку, не боялися чогось нового в житті.
О, які я книги полюбляю. Гольштейн, «Агромеханіка ґрунтів», Трощенко, «Руйнування металів в умовах багатоциклового навантаження», Писаренка і так далі. Цікавить художня література. Сабатіні, «Одіссея капітана Блада», Хаггард, «Дочка Монтесуми», «Копії царя Соломона». Я рекомендую людям читати, читати і читати. Зайвих книжок не буває.
Я в школі стільки не читала книг, скільки зараз читаю. Я молоді порекомендувала б іменно от Роберта Кіосакі «Квадрат грошового потоку», тому що фінансова грамотність у нас дуже кульгає.
Тяжко зараз читати книжки. З тіктоком дуже тяжко. Не вистачає усидчивості просто. Я не знаю, є багато книг хороших в різних жанрах. Головне, щоб книга була хороша, а не определенний жанр. Федька Халамидника хай читають. Якщо не прочитали в школі, то хай читають зараз.
Знаю, якщо це саморозвиток, то можливо там 40 законів влади, <laughs> 48 законів влади, а може там маркетингові війни, таке. Якщо просто так почитати, то, мабуть, це «Провина зірок», ну таке от.